У мене запитання щодо проєктів рішень номер 1, 3 і можливо, 4.
Дивіться, щас прийду. Все, давайте, поїхали. По першому.
По першому питанню про граничні суми витрат. Значить, в цьому питанні, якщо, колеги, ви його читали, йдеться про те, що ми визначаємо граничні суми витрат на закупівлю автомобілів 1 200 000 і інші речі. В мене таке питання. Наскільки я розумію, Віталій Олексійович, ми вже бюджет затвердили. В бюджеті про автомобілі нові для керівників не йшлося. Навіщо тоді ми зараз приймаємо граничну суму для закупівлі нових автомобілів?
Відповідаю на запитання. Лариса Олексіївна, відповідна норма визначається постановою Кабінету міністрів. І ця постанова періодично змінюється. Ця постанова обов'язкова для виконання всіма органами місцевого самоврядування, державними органами, представництвами ЦОВВ і в тому числі Валерій Вікторович нам порадив, щоб ми внесли туди наші комунальні підприємства. Ми розширюємо цю норму. Тому що, на жаль, у нас є княжества, знаєте, в Європі є княжества Монако, у нас є княжества, не буду називати ці комунальні підприємства, в яких заробітні плати керівників вищі, ніж там заступники міського голови, в яких витрати на, ну як це сказати, різні речі набагато вищі, ніж в органі місцевого самоврядування. Ну, зарплата, наприклад, бухгалтера в 3 рази вища або ще щось. Тому ми додали туди ще комунальні підприємства. Щодо автомобілів, да, дійсно, як ви кажете, закупівля автомобілів не передбачена в бюджеті, але ми нещодавно купували автомобіль для ДСНС. І ми вкручувались в ті рамки, які в нас були. Коли ми купували автомобілі для військових, наприклад, ви знаєте по пам'яті, не буду вам казати, який підрозділ, ми 4 «Хайлюкса» купили для одного з доволі успішних підрозділів. Той «Хайлюкс» коштував більше, ніж визначено граничними нормами. Тому для того, щоб бути в рамках, і ми там потім бампер докуповували, ще щось, не пам'ятаю, щоб вкрутитись. Для того, щоб бути в рамках і не порушувати законодавство, нам необхідно коригувати ці норми. Там стосується це і меблів, і засобів зв'язку, і транспортних засобів тощо. Тому це визначає постанова Кабміну. Тетяна Григорівна, нема у вас під рукою якої постанови встановлені ці рамки?
Ну, там в преамбулі написана постанова.
А, тим паче, подивіться, будь ласка.
Да.
Постанова Кабміну,
Віталій Олексійович, всі рішення правильні.
ну от бачите, Олександр Володимирович його теж підтримав.
Легкові автомобілі стосуються, якщо бюджетні установи відповідно до затвердженого бюджету не закуповують, то наші комунальні підприємства за рахунок своїх коштів можуть закуповувати.
Ну, коли їх одержать.
Але вони всі є одержувачами бюджетних коштів. Тому граничні ці розміри розповсюджуються і на комунальні наші підприємства, засновником яких є Кременчуцька міська рада.
Так, все, будь ласка.
Та ще не все, Віталій Олексійович.
Ну давайте.
Я дякую дуже за пояснення, але ви, Віталій Олексійович, суперечите сам собі в тій частині, що у нас комунальні підприємства окремі князівства і потрібен особливий контроль.
Да.
Але в той же час, Віталій Олексійович, протягом 5 років я намагаюся отримати інформацію про фінансову діяльність комунальних підприємств деяких, і жодної інформації я не отримала. Тобто ви публічно транслюєте одне, а по факту виходить зовсім інше.
Лариса Олексіївна, ви отримуєте все, що передбачено чинним законодавством.
Ні. Віталій Олексійович, це просто, от, ну, я ж кажу, говорите одне, а по факту інше. Ні КТРК, ні...
Ще раз повторюсь, ви отримуєте все, що передбачено чинним законодавством. Да.
Я бачу, що Валерій Вікторович і ви дуже добре рятуєте комунальні підприємства від громадського контролю і від депутатського контролю, тому що за 5 років жодної відповіді.
Ні, ми від сваволі
Віталій Олексійович, я, Віталій Олексійович, просто, ну, не хочу чути оці ваші пересмикування.
корупційної гідри їх рятуємо.
Це, ну, це таке вже просто, я не знаю, з вашого боку знецінення і зневага до громади в першу чергу.
Ну, Лариса Олексіївна, а як я можу назвати систему, яка, вибачте, заганяє керівника комунального підприємства, а потім показує йому, що можна все порішати? Корупційна гідра.
Так говоріть про це вголос, Віталій Олексійович, і називайте персоналії, і називайте імена.
Це ще я м'яко кажу. Та я не хочу. Я не хочу. Я не хочу. Я потім все в мемуарах напишу. Будете купувати мемуари. Ви знаєте, як Трамп заробляє? Він мемуари продає.